Шановне товариство, не забуваємо, чого ми сюди зібралися. Скриньки є біля кожної палатки, тут біля нас. Сьогодні ми тут, щоб допомогти нашим Збройним силам. Ми взагалі маємо і патріотичний репертуар, але ми все-таки батяри. І сьогодні ми вирішили в такий сонячний день заспівати вам наших батярських пісень. Ви згодні? Так?
Так.
Ну що ж, тоді поїхали.
Десь у Бориславі батяри ся зібрали, на кавалерку їдуть в клуб. Ровери поламали, колеса поспускали, то шпацером підуть, мабуть. Кицю, рибко, зачекай, я прийду, ти так і знай. І кицюня підожде, батя вже до неї йде. Кава кавалерка фальбанками сукенку закручує твою таку. Бамбони, барбариси, букети, три нарциси тобі, кицюню, принесу. Нічка землю огорта, хочу лише одного. Кицю, рибонько моя, до серденька впусти свого. Купив собі обнову, сорочку гранатову і в кліточку штани. А що? І файного кашкета з оправою лорнета, нові кальсони мало що. Кицю, рибко, зачекай, я прийду, ти так і знай. І кицюня підожде, батя вже до неї йде. Кава кавалерка фальбанками сукенку закручує твою таку. Бамбони, барбариси, букети, три нарциси тобі, кицюню, принесу. Нічка землю огорта, хочу лише одного. Кицю, рибонько моя, до серденька впусти свого.
Кицю, рибко, зачекай, я прийду, ти так і знай. Ти, кицюня, підожде, батя вже до неї йде. Кава кавалерка фальбанками сукенку закручує твою в танку. Бамбони, барбариси, букети, три нарциси тобі, кицюню, принесу. Ніч на землю огорта, хочу лише одного. Кицю, рибонько моя, до серденька впусти свого. Я йду вже, я йду вже, тебе цілую міцно. Я йду вже, я йду вже. Я йду вже, я йду вже, тебе цілую міцно. Я йду вже. Ніч на землю огорта, хочу лише одного. Кицю, рибонько моя, до серденька впусти свого.
Бориславські Батяри. Ой, тако сі дивлю, такі ладні дівчата. Знаєш що? Я ся закохав.
Що, серйозно?
Так? Дивись, скільки дівчат. Йой, закохався я.
Закохався я, як той Ромео в Джульєту романтично. Закохався я, і солов'ї у голові, це так незвично. Закохався я, було лиш в юності зі мною так. Вулкан з грудей вже виривається і з головою накрива. Ті твої чари, чари-бари розігнали смутку хмари, і серце колотилось знов і знов. Ті твої чари, чари-бари, в моє серце ти ввірвалась, і запалила в ньому ти любов. Ті твої чари, чари, бари розігнали смутку хмари, і серце колотилось знов і знов. Ті твої чари, чари, бари, в моє серце ти ввірвалась і запалила в ньому ти любов. Закохався я, і день і ніч не сплю, все думаю про тебе. Закохався я, і вже готовий я дістати зірку з неба. Закохався я, як той хлопчина із далеких літ, і знаю, болю буде в серці слід, та закохався нині я. Ті твої чари, чари, бари розігнали смутку хмари, і серце колотилось знов і знов. Ті твої чари, чари, бари, в моє серце ти ввірвалась і запалила в ньому ти любов. Ті твої чари, чари, бари розігнали смутку хмари, і серце колотилось знов і знов. Ті твої чари, чари, бари, в моє серце ти ввірвалась і запалила в ньому ти любов. Закохався я, і як метелик на вогонь лечу нестримно. Закохався я, пірнаю без думок в це почуття невпинно. Закохався я, несе мене нехай ця течія, щасливішого в світі вже нема, бо закохався нині я. Ті твої чари, чари, бари розігнали смутку хмари, і серце колотилось знов і знов. Ті твої чари, чари, бари, в моє серце ти ввірвалась і запалила в ньому ти любов. Ті твої чари, чари, бари розігнали смутку хмари, і серце колотилось знов і знов. Ті твої чари, чари, бари, в моє серце ти ввірвалась і запалила в ньому ти любов. І запалила в ньому ти любов. І запалила в ньому ти любов.
Бориславські Батяри. Зараз ми хочемо заспівати для вас нашу нову пісню. Практично сьогодні прем'єра. Пісня називається «Кактус».
Гасну, без тебе гасну, без тебе гасну, як ота свіча. Мама твоя мене не хоче, я то взнав. Кактус, я візьму кактус і твоїй мамі його принесу. Нехай знає, ким я уявляю її. Подарую той кактус, тебе украду, занесу радості світ. Забудеш маму і весь білий світ. Цьом, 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 мурашки розповзаються, цьом, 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 тілами обливаються. Цьом, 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 мурашки розповзаються, цьом, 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 тілами обливаються. Полум'я горіло серденько твоє, вулканічну лаву вивергло моє, не дамо згасити нашу ми любов, поцілуй, любаско, мене знов і знов. Цьом, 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 мурашки розповзаються, цьом, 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 тілами обливаються. Кактус, колючий кактус, і кактус в голову мені летить. Хай болить, та я зі свого не зійду. Повисмикую голки, тебе украду, занесу радості світ. Забудеш маму і весь білий світ. Цьом, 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 мурашки розповзаються, цьом, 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 тілами обливаються. Цьом, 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 мурашки розповзаються, цьом, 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 тілами обливаються. Полум'я горіло серденько твоє, вулканічну лаву вивергло моє, не дамо згасити нашу ми любов, поцілуй, любаско, мене знов і знов. Цьом, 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 мурашки розповзаються, цьом, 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 тілами обливаються.
Цьом, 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 мурашки розповзаються, цьом, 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 тілами обливаються, цьом, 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 мурашки розповзаються, цьом, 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 тілами обливаються. Полум'ям горіло серденько твоє, вулканічну лаву вивергло моє, не дамо згасити нашу ми любов, поцілуй, любаско, мене знов і знов. Цьом, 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 мурашки розповзаються, цьом, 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 тілами обливаються, цьом, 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 мурашки розповзаються, цьом, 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 тілами обливаються.
Бориславські Батяри.
Цьом, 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 мурашки розповзаються, цьом, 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 тілами обливаються, цьом, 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 мурашки розповзаються, цьом, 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 тілами обливаються.
Ну і на завершення нашого сьогоднішнього виступу ми вам просто заспіваємо «Цьомки-бомки».
Нема в світі кращих за отих батяр, і більшого щастя, як він покохав. Будеш ти щаслива, будеш наче в сні, і запам'ятаєш ночі пристрасні. Цьомки-бомки, кицю, цьомки-бомки, дай, дай, бузяка, рибки, прощавай. Як любив я всю ніч тебе, ти про це пам'ятай. Цьомки-бомки, кицю, цьомки-бомки, дай, дай, бузяка, рибки, прощавай. Як любив я всю ніч тебе, ти про це пам'ятай. Нема в світі кращих за наших дівчат, нема звабливіших від їх оченят. Солодкі бузяки, як не Цілувать. А найбільше щастя, як вони мовчать. Цьомки-бомки, кицю, цьомки-бомки, дай, дай, бузяка, рибці, прощавай. Як любив я всю ніч тебе, ти про це пам'ятай. Цьомки-бомки, кицю, цьомки-бомки, дай, дай, бузяка, рибці, прощавай. Як любив я всю ніч тебе, ти про це пам'ятай. Як нема на вишні яблук і грушок, так нема батяра, щоб до шлюбу йшов. Батяр, як той вітер, він не для життя, як біла сорочка, лише на свята. Цьомки-бомки, кицю, цьомки-бомки, дай, дай, бузяка, рибці, прощавай. Як любив я всю ніч тебе, ти про це пам'ятай. Цьомки-бомки, кицю, цьомки-бомки, дай, дай, бузяка, рибці, прощавай. Як любив я всю ніч тебе, ти про це пам'ятай.
Бориславські Батяри!